Софокл – давньогрецький трагік, драматург, один з трьох найвизначніших трагічних поетів класичної Греції. Думки могутніші за силу рук. Багато говорити і багато сказати не одне й те ж. Небо не допомагає людям, які не хочуть діяти. Розум, безперечно, перша умова для щастя. Нерозсудливі люди часто ігнорують добро, що лежить у їхніх руках, доки не втратять його. Варто любити друга, при цьому пам'ятаючи, що він може стати ворогом, і ненавидіти ворога, пам'ятаючи, що він може стати другом. Великі справи не робляться відразу. У воді ти лише своє обличчя побачиш, у вині побачиш і серце чуже. Один момент розкриє вам лиходія, але чесний пізнається лише роками. Кого Бог хоче покарати, того він спочатку позбавляє розуму. Дарунки ворогів згубні. Пам'ятайте, що навіть найважчий час у вашому житті всього шістдесят хвилин. Який страшний може бути розум, якщо він не служить людині?
Краще будь простий і чесний, ніж розумний і брехливий. Ми любимо не людину, а її властивості. Відкинути друга відданого значить позбутися найдорожчого в житті. У сп'янінні кожен невільник гніву і втікач розуму. Діти – це якорі життя матері. На світі все колись було вперше. Знання має прийти через дію. Ви не можете провести жодного тесту, який дасть вам хороший результат, за винятком випробування. Блаженне життя, доки живеш без роздумів. Нічого не роби таємно, бо час бачить і чує все, і все розкриває. Брехня ніколи не старіє. Найбільші біди – це ті, які ми завдаємо собі самі. Смерть – це не найгірше зло, а найгірше, коли ми хочемо померти і не можемо. Перемога – це стан розуму, який настає внаслідок того, що людина зробила все, що могла. Не думайте, що тільки ваше слово має бути правильним. Війна любить шукати своїх жертв серед молоді. На тих, хто зробив без наміру помилку, сильно не гніваються.
Старість самотня всім бідам біда. Багато чудес на світі, людина дивовижніша їх усіх. Мудрість – рідна мати щастя. Слухай і мовчи. Одне слово звільняє нас від усіх тягарів та болів життя. Це слово – любов.